Російські війська завдали дев'ятнадцять ударів по житлових кварталах. Поранень зазнали троє співробітників поліції. Ворожі снаряди вдарили по містах Костянтинівка, Авдіївка, Бахмут, Торецьк, Часів Яр, Новогродівка, ес ем те Очеретине, Велика Новосілка, селах Шахтарське, Новоселівка Перша, Неліпівка, Карлівка. Окупанти били з авіації, артилерії, ер ес зе ве «Град», танків, мінометів. Інформації про постраждалих цивільних мешканців не надходило. Внаслідок обстрілів пошкоджено дев'ятнадцять цивільних об'єктів, чотирнадцять житлових будинків, гараж, дитсадок, адмінбудівлю міської ради, котельню, кафе. По Новогродівці російські війська завдали авіаудар ракетою ер тридцять сім, пошкоджено чотири багатоповерхових будинки. З артилерії армія ер еф обстріляла Костянтинівку. Руйнувань зазнали приватні та багатоквартирні будинки, гараж. У Часовому Яру пошкоджено багатоквартирні будинки та соціальну інфраструктуру. Крім того, сьогодні вночі двома ракетами ес триста ворог поцілив по місту Дружківка. Пошкоджено щонайменше сім житлових будинків і відділ поліції. Поранено трьох поліцейських, які перебували при виконанні службових обов'язків. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.